Всім привіт! Мене звати Олег. Сьогодні на огляді серія автоматичних вимикачів SB-M8 від торгової марки UEC. Дана серія автоматичних вимикачів має вимикаючу здатність 4,5 кА, що дозволяє використовувати її для будівництва квартир, офісів та будинків. Серія SB-M8 має виконання від 1 до 4 полюсів з робочою напругою 230 або 400 вольт змінного струму. Номінальний струм SB-M8 може бути від 0,5 до 63 А з кривою відключення B, C або D. Також дана серія сумісна з лінійкою аксесуарів, які дозволяють розширити можливості SB-M8, а саме контакт стану, аварійний контакт, суміщений контакт, розщіплювач мінімальної напруги та розщіплювач незалежний. Монтуються вони швидко та легко з лівої або правої сторони. Виробничі потужності компанії розташовані в Китаї, де використовуються сучасні модульні технології. Вся продукція обов'язково проходить контроль якості на виробництві, додаткову перевірку незалежною сертифікованою компанією та вхідний контроль вже в Україні, що гарантує відповідність найвищим стандартам. На прикладі чотирьохполюсного автоматичного вимикача розглянемо особливості конструкції даної серії. На передній частині автоматичного вимикача розташоване технологічне вікно для маркування пристрою. Особливо актуально, коли оперативна панель у щиті відсутня і підписати треба сам пристрій. Трохи вище вікно стану автоматичного вимикача ввімкнено або вимкнено. Також нанесене маркування, а саме торгова марка, серія, крива відключення та номінальний струм, вимикаюча здатність, робоча напруга та схема пристрою. Рукоятка керування має маркування вімкнено-вимкнено та ребристу структуру для кращого зчеплення під час використання. З бокової сторони пристрою на корпусі нанесений штрих-код, назва серії та стандарт, якому відповідає даний пристрій. Корпус зібраний за допомогою 6 закльопок, що забезпечує цілісність корпусу під час монтажу. Також нанесена інформація по січенню та глибині зачистки провідника, який підключається. Місце підключення додаткових пристроїв закрите спеціальною кришкою для додаткового захисту пристрою від пилу та вологи. Під час монтажу аксесуарів дана кришка видаляється. Контактна група для підключення провідників виконана з якісних матеріалів та дозволяє підключити кабель січенням до 25 квадратів. На контакт нанесені насічки для забезпечення кращого контакту з провідником, а також є можливість підключити шину форк як зверху, так і знизу.
За більш детальною інформацією звертайтесь до менеджерів нашої компанії та слідкуйте за оновленням асортименту на нашому офіційному сайті. Дякуємо за увагу! Зустрінемось на наступному огляді.